Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Знаєте, чудесні ці слова, що Господи, Ти є світло для світу. І присутність Бога, що вона робить з нами? Виявляє все, що в нас є. І дуже простий спосіб, щоб я хотів би, щоб Бог прийшов до мене. Чому? Аби Він мені засвітив і показав, що мені є. Але в людині, крім добрих діл, є ще трохи гріхів. І ці гріхи людина хоче ховати. І часом через наші гріхи ми не кличемо Бога. Ми його імітуємо. Як це? Бог послав у світ Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Чуєте, на що послав Бог у світ Сина Свого? Щоб ніхто не загинув, а мав життя вічне. Люди дуже багато імітують присутність Бога, свою побожність, свою правильність, але Бога бояться до себе допустити, щоб Бог не показав і не проявив, що в них всередині є. Десь хтось думає, що Бога нема, що Він мене потім буде судити. Ні, Бог судить нас з кожним нашим подихом. Ми вдихаємо ласку Божу і видихаємо. І Господь Бог постійно є біля нас присутній. Тому не чекаймо кінця світу. Очистьмо свої душі, бо Бог нам вислужив можливість прощення. Це є чудесно. Біжімо скоро до сповіді, до покаяння, щоб очиститися і туди сміло запросити Ісуса. Бо кожен з вас, як мої дорогі отці, так і ви, дорогі мої, робите дуже багато добрих речей. Я хочу, щоб Господь Бог їх освятив. Засвітив світлом своєї присутності, щоб ваші діла стали явними. Але вони не засвітляться до того часу, поки Бог не прийде до нас. А Він до нас не прийде до того часу, поки ми не покаємося і не прийдемо. Бо Він прийшов для того, щоб не судити світ, але спасти. Тому не біймося, не переживаємо, спішімо до Господа на святу тайну покаяння, перепроситися з Богом. Хай Господь Бог освітить ваші всі добрі діла, щоб ми були у світлі Божої присутності. Христос воскрес!